Вікторія, презентуйте.
Запечений кістковий мозок з булочкою з сиром, з картоплею та оладками з сиром.
Так.
У Віки банкет. У Віки мені здалася презентація така, знаєш, коли ти там, ну, от як я там попрацював вже багато де яких кафешках, ресторанах, і я знаю, коли отак от в кінці банкета все отак от на одну тарілку склали, і це от у тебе залишається така презентація. <laughs> І тут є трошечки млинчиків, трошки хлібчик, і тістечка якась є, все на світі. Оце у Віки сьогодні на презентації.
Оля куштує мою страву, і я прям бачу, Оля прям посміхається, бо зараз буде рознос за мою презентацію.
Як в одній тарілці з кісткою опинилася і булочка.
Я розумію. Ну,
Для мене це взагалі було питання. Ти б ще варення туди наклала. Ну це зачем? Я у неї запитував, якраз ми коли стояли, кажу, зачем тобі і булка, і оце, що таке? Зачем два хліба? Ну, при чому тут? Може, ще пасти не вистачало.
Так, кістковий мозок, дійсно до нього пасує шматочок хлібчика, досить такого прісного або бріошного навіть, з яким ми це комбінуємо, але поряд потрібна тоді якась легша їжа. Не потрібно пів пекарні виносити на тарілку і ще й доповнювати це картоплею в таких спеціях.
дійсно, <laughs> щось в цьому є. Я така <laughs> влучно. Розумію, що да, презентація не вдала.
З вашим білком ви попрацювали досить непогано.
Я розумію, начебто кістковий мозок смачний, але страва була не дуже прям ідеальною, але досить приємні в мене були вердикти на мої відчуття.
Приготував ковбаску з дикого кабана, з овочами і з соусом таким томатно, з додаванням чорнослива, ну такий ніби барбекю.
Ковбаса суха. Вона потребувала сюди багато цибулі, багато жиру додатково. Ви могли жир узяти, якщо недостатньо було якогось сала. То ж саме вершкове масло чи вершків, просто води додати, більше цибулі, бо вона сама по собі ж соковита. В ковбасі відчувається дуже багато солодкого присмаку. Прям вона солодка.
Я додав трошечки соєвого соусу. Там написано sweet соєвий соус. Можливо, він дав цей присмак.
Соус у вас, він солодкий, він прям варення. Таке солодко-кисле варення.
Мабуть, я загрався з цим соусом. Багато додав цукру. Я знав, що там має бути карамелізація, але карамелізація, мабуть, не стільки, скільки я собі уявив.
Дякуємо. Повертайтесь на місце.
Дякую.